Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири за Угорщину, без модів. Е, б'ємося з Німеччиною, нам складно, їм складно, всім складно. Подивимось, <laughs> подивимось, хто витягне цю війну. О, тридцять дев'ятий рік. Давайте я б краще зараз спочатку в будівництво. Зараз я в будівництво, нам зараз... Ну, нам дуже складно, нам дуже складно. Я тут, якщо ви пам'ятаєте, вирішив перекинути свої найбільш боєздатні дивізії сюди, на свій прорив, а всіх інших стиснути на захист, бо я хочу тут мати дуже боєздатну армію, щоб саме ось тут дуже сильно пробиватись, атакувати, відбивати і так далі. Це все дуже важливо. Мене тут намагаються атакувати в інших місцях. Да, в мене тут небезпечна переорганізація дивізій, це неприємно. Так, в будівництво. Мені дуже важлива ефективність виробництва. Давайте спробуємо вдарити сюди і спробую вдарити сюди. Ага, я зрозумів, тут не впораємось. А сюди можна в підкріплення піти. Як складно, і це мої найбільш боєздатні дивізії, да? Так, який жах. Але проблема в тому, що Німеччина тут також дуже сильно сконцентрована. А може? Може я тупий і двадцять чотири дивізії краще не тут сконцентрувати? Давайте видалити. А вдарити... Ну, типу, тут вони вже зрозуміли, що я тут пробиваюсь, і вони вирішили мене тут зупинити. Але я ж можу не тільки там пробиватись. Так, попросити війська? Не можу. Тебе. Просити війська? О, можу дві забрати, знову ж. О, краще я буду вами керувати. Бо бот тупий, він може не там стояти, він може атакувати куди не треба. Так, окей, нехай зараз всі встануть як треба. Укріпляться, а я свою двадцять четвірку пере, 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 пере в інше місце. Ось сюди, де в них одна дивізія стоїть. Якщо зайти в Мюнхен, це буде прям прикольно. Тому б не спробувати ось тут зробити прорив. Ну, насправді так кажучи, прям всі двадцять чотири дивізії. Я хвилююсь і за основний фронт просто, і хочеться б... Окей, поки що нехай двадцять чотири дивізії. І атака піхотних дивізій, бо це саме наступальна наша армія буде. Що я можу тут качнути? Так, прорив, вартість виробництва. Давайте ось тут надійність і протипіхотна атака. Візьму ось цей бонус. Нас тут намагаються відбити, ось тут треба бути обережніше. Вони прям дуже активно сюди атакують. Але зараз, блін, дві дивізії сюди підвели. А тоді можна ж не сюди атакувати. Можна в цю одну провінцію атакувати. Просто перейдіть трохи. Так навіть краще. Ой, ой-ой-ой. Переорганізація маленька. Я живий. Давай одну дивізію навіть відступлю. Давай ще дві дивізії сюди, ще одну сюди. Нормально, живі, ми живі. Без цих двадцяти чотирьох складно, але тримаємось сюди. Наступ дев'яносто п'ять, дев'яносто шість. Ой, ой, ой. По-хорошому одразу прийти в наступну провінцію. Так, вас перемістити. Цей фронт також зупинити, щоб ви не ходили нікуди. Так, поглядати сюди. Ви стоп. Одного так само сюди. Одного сюди, половину з вас сюди. І сюди в підтримку. Звідси в підкріплення. Так, тут ми живі, живі, здорові.
Моментами неприємно, але тримаємось. А хто не тримається, так це німці ось тут. Так ти потім через shift сюди підеш? Є, красиво. Ви серйозно втримаєте ось цю провінцію? Та як так? Що ви за монстри такі? Я ж не слабкий. Ні, в мене маленькі дивізії. У мене дивізії не такі великі. Але там ППО, арта і так далі. Ну, блін, неприємно, просто неприємно. Так, королівські гусари, дякую.
Indulásra kész.
Давайте ось цю армію, приєднайтесь. У нас бонус до кавалерії, а у нас кавалерії від наших маріонеток досить багато я взяв. Так що? Я в Польщі можу забрати силезькі території? Так, стоп. Катовіце? Нижня Силезія, Верхня Силезія. Тобто ось це стане національним... Хм, це стане національним Чехословаччини. Національною територією я просто передам Чехословаччині це. Це стане Чехословаччині, і Катовіце стане Чехословаччині. Так, стоп. Серйозно? Зберегти? Ну і просто, щоб зараз нічого зайвого не зробити. Не вистачало мені ще війни з Польщею. Давайте. Вперед. Ні, я ось в цю провінцію я зайду. Все. Ой, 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 хтось втратив ще одну свою провінцію. Як шкода. Так, знову ж, у випадку чого ми завжди зможемо трохи відступити. Ой, зараз ще одну провінцію втратять. Ой, о, сюди. Це прям обов'язково в цю провінцію зайти. Це рівнина, блін, через річку. Ммм, це просто вузол постачання. Ой, хтось втратив ще одну провінцію. Блін, якщо б я міг сюди в підкріплення піти, але поки воно тут без організації. Так, сюди. Без однієї дивізії. Тут вони без організації, якщо я сюди зараз зайду. І без однієї в Нюрнберг. Нюрнберг. Так, окей, стоп, тут зупиняюсь. Через скільки ти будеш? Через дев'ятнадцять годин я буду. Через шістнадцять годин. Ха. Ой, що таке? Не вдалося мене зупинити. Як вас шкода. Ммм, трьох сюди. Ти в підкріплення. Ми маємо взяти Нюрнберг. Ой. Ой, а що таке? Хтось втратив Нюрнберг. Ой, ой. Так, залізниця. Так, при цьому у нас завжди є е, Судетська область, куди я зможу відступити. Завжди залишається Судетська область, в яку я зможу відступити. Так, це фактично контролює Чехословаччина, я можу в неї попросити цю, цей регіон. Попросити. Франкію. Фран... А, Франконію. Вони зараз передадуть мені. Відхилили наш запит? А, ти... а ви не офігелі? В сенсі відхилили наш запит? Так. Тут можна трохи вирівняти фронт, щоб зробити красиво. І вирівнятись по Регенсбургу. Знову ж, зіпсувати їм тут постачання і покращити собі постачання. тридцять дев'ятий рік. Багато чого важливого є на тридцять дев'ятий рік, як мінімум нова піхотка. Блін. Окей, два сюди. Я просто думаю над тим, чи агресивно розширятись зараз, чи не треба агресивно розширятись. Чи що ми зараз робимо. О! О! Я в Мюнхен. Я такими темпами зможу в Мюнхен зайти. Серйозно? Я в Мюнхені? Я в Мюн... Що? Стоп, що? Що? Я в Мюнхені? Німеччина серйозно? Ти зараз серйозна Німеччина? Я в Мюнхені. Ти мені... Ти мене впустила в Мюнхен. Ви тут без постачання просто. І теоретично я можу навіть оточення зробити вам. Пробившись або сюди, або сюди, що... Ага. І там, і там гори, і то, і то неприємний прорив.
Ем, дякую, <laughs> Німеччина. Ну, що мені ще сказати? Дякую. Так, сюди, сюди, сюди. Блін, страйки. Витрачаю політвладу. У мене... Чого-чого, а політвлади в мене багато. Давайте тут радіопропаганда, приріст базової. Яка в мене базова? шістдесят, радіопропаганда. Зого протестує. У, Італія оголосила війну державі Албанія. Австрія. Австрія не воює з Італією. Я воюю з Італією, Австрія не воює. Албанія воює. Албанія ж не запросить усіх інших до війну. Ой, ой. Німеччина в оточенні. Все. Я тут зробив їм повне оточення. Блін. І вони все ще, до речі, продовжують мене тут намагатися атакувати. Блін, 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 в мене тут всього двадцять чотири дивізії. Але я б міг і в Штутгарт пройтись. Ммм, як це складно. Тут треба вирішити, в який, на якому моменті я зупиняюсь. Ну, не перед Штутгартом. Не перед Штутгартом зупинятись. Так є. Я в Штутгарті. Мені тут вистачає, щоб хоча б по одній дивізії тримати, так. Так, поступово закривайте це оточення. Якось. Хто? Де? А, фух, мені здалося, що хтось проти мене обосновує мету війни. Австрія. В тебе є війська? В тебе ще три дивізії є? Сюди. Де треті? Так, окей, приєднуйся сюди. Нова армія сюди, сюди ж. Де ще одна? Де вона? А, ось. Сюди ж в цю армію. Чехія. Одна дивізія від Чехії. Хм, Чехія, в тебе більший потенціал. Ти розумієш? На. Також сюди і в це ж до цього ж фельдмаршала. Так, ти спробуй сюди прорватись. Так, ти йди сюди. Ось цей виступ дуже важливо захопити. Все. Так, ти заходь сюди. Якщо я, от, я отримую кордон, я зараз отримую кордон з Францією. Серйозно, я отримую кордон з Францією. Який? Який кайф? Так, ні. Ну сюди, так, сюди і сюди. А там вже якось вирівняємося. Ти сюди йди. Ви вдвох сюди. Одного, напевно, сюди. Ти сюди. Ми Мюнхен здали в лапках. Вас, вас тут взагалі оточення. Про що може йти мова? І вони все ще саме тут тримають найбільшу кількість військ. Так, стоп. Це укріплення. Укріплення не атакую. А тут зупинюсь. Давай краще сюди хтось пройдесь. Так, вони тепер союзники. Так, зупиняємось. Якого біса нам так складно пробиватись? Нам прям дуже складно. Хоча це гори. Взагалі те, що я зараз зробив тут на півдні, це просто, це такий, це, ну, що може бути краще? О, вони Мюнхен здали знову. Він у вас пустий, ви в курсі? Так. Тут у нас два укріплення в горах. Залізниці є. Mm-hmm. Ну, ось тут. Маленьку залізницю побудуємо, а так взагалом все з'єднано залізницею. Вау, це просто вау. Вони зараз прям багато відносно втратять. Після того, як я закрию це оточення колись. Якщо його колись закрию.
Так, я розділив їх на два. Ще раз. І якось. Окей, нехай вони самовбиваються. Блін, це гори. Це жах. Так що в мене тут? Та байдуже, бронь. Байдуже. Ой, у нас зараз, до речі, цей фокус закінчиться. Ми за сімдесят днів це зробили. Ми ось це зробили за сімдесят днів. Так, Катовіце? Мені просто цікаво. Ем, Польща? Ти ж маєш передати Катовіце, так? Ні? Ні, так. Але це тепер національна провінція Чехії. Передати область Верхня Сілезія, надіслати. Просто тому що це їх національне. Ну, все. І Катові... цей. Ну так, Катовіце також передались. Ти. Попросити війська. Нічого не можу попросити. А що по внескам в війну? Мій шістдесят сім, Угорська, Чехословаччина двадцять сім відсотків. Ну, тому що вони багато відбивали. О, клята... Клята Албанія. Треба було ще до цього забрати ваші всі війська і керувати їми самі, самому. Ну що ви зробили? Як ви могли дозволити висадитись вам? Єдине, що вам треба було, це тримати, тримати захист. Я не... Та ну... Ну ні. Ну якого біса? Ну Албанія не капа. Ну вона капне. Албанія наша капне. Так ти через скільки тут будеш? День п'ять годин, ти. За двадцять дві години, ось прекрасно. О, вони всі герої. Ось так. Ти можеш в підтримку сюди. Якщо їх хоча б вдасться закрити тут, в якихось умовних трьох провінціях, буде прекрасно. Блін, ще б за цим мені не вистачало слідкувати. Куди ви... Ви знущаєтесь? Ні. Ну не треба, а чому ви мені не даєте? Вони зараз встануть просто навколо. Видалити цей наказ. Встаньте тільки ось тут. Не треба тут ходити. Зайвий раз. Що тут доб'єте їх, зможете? Впораєтесь, хоча б з цим. Ти... Чи зможемо ми їх тут закрити, прям... Прям вбити? Блін, ще... Ще албанськими військами керувати треба, кайф. І слідкувати, щоб Албанія там не капнула. А, як складно. О, сюди атакуйте. Ось так. Давайте закриємо хоча б першу сторону спочатку. Так ми ж тут не здаємо провінції, ні. Просто ось цей виступ, ось ця одна провінція, яка виступає, прям дуже сильно виглядає так, як будто ми її здали просто. А може ти краще звідси сюди будеш атакувати, щоб не через річку? О, це ще захист. Є, ви захистите свої провінції, прекрасно. Єп, будівництво качнув. Так, саперку. І я щось забув про фокус. Так, точно не на Трансильванію не вистачає мені ще однієї війни. Так, давайте подивимось, що я хочу. Я хочу швидкість створення укріплень і піхота. Ось піхота спеціаліст. Так, доктрина легких піхотних дивізій. Так. У, ось сюди мені треба. Щоб піти сюди, мені треба... Та на... Влаштувати навчання. Та ви знущаєтесь, чому ви... А, а, тут, скоріш за все, гори. Так. Блін, а тут, фух, ви молодці, ви прям молодці. Так, судячи за все, вони будуть намагатись сюди висаджуватись, але на всяк випадок поставити захист і сюди. Все. Албанія не програє. Я це проконтролюю. Відбити їх звідси, в чому проблема? Чому так погано?
Вони в оточенні. Ну, а, як я взагалі сюди пробився? У них тут проблеми з постачанням прям. Вони тут прям червоні. Як прекрасно. Окей, сюди зможемо? Чому, чому так складно вам сюди пробиватися, як ви мене дратуєте? А, а, кляті гори. На, тримайте, може ще... Може планування вам допоможе? Планування закривання оточень. Ще б це я не планував. Да, як, як я розумію, фокус на тебе я не отримую. Хоча я отримую середні землі, я б міг це взяти чисто, щоб одразу мати осередні землі там. Так, ви всі сюди. Просто там хоча б потрохи, треба їх закривати. Чому так складно? Конструктивна промисловість, дякую. тридцять дев'ятий рік. Окей, давайте. Давайте ще і максимальну ефективність виробництва збільшимо. Так, ні, не здавайте. Ці, цю провінцію також не треба здавати. Я не хочу. Так, ми звідси завжди зможемо відступити ось тут в гори. В укріплені гори, але на що, якщо я можу? Дратуєте. Вони знову поставили кордон через Австрію. Та не треба через Австрію ставити ко-, То ви знущаєтесь наді мною? Вони знущаються наді мною. Окей, ті, хто тут стояв, я вам взагалі лінію захисту поставлю ось так. Все, не дратуйте мене. Я по доктрині тут нічого не брав. Вперед, доктрина, доктрина. Потім там максимальну укріпленість ще візьму бонусами. Так, тут. Ви сюди. Ви в підкріплення. Ви сюди. Ви в підкріплення. Чому так погано? Ну не має бути так прям так погано. Так, Західні Балкани. Сюди висаджуються. Прекрасно, одну дивізію давай сюди перекину. Є. Так. Обсудити обмеження. Ми пропустили. Давай інвестувати в академію. Так. Тут мікроконтроль. Вас вдвох поки що відкріплю. Давай. Ні, ти краще сюди, через Shift в Тирану саме зайди. Зупинимо цю висадку. Ні, давай ти в Тирану через Shift сюди, а ти сюди. Допомагай захищатись. Не вистачало мені дати імпорт. Окей. Ну так, тут ми не впорались, і тут ми не впорались. А де ви можете впоратись? Оцього від... зможете відбити? Так, дякую. Хоча б в одній провінції їх закриємо. Є. Все, тут ви в одній провінції, я прям... з- Ось, прям навколо вас. Коротше, пауза. Зупиняємось, трохи відпочинемо. Ні-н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 і. Я не дам вас, вам тут сам себе пробити. Ви розмріялись. Забагато хочете. Албанці, повертайтесь, ви, <laughs> ви продовжуйте себе тримати, ви молодці. Ви умнічки, я б навіть сказав. О, організація, максимальна укріпленість, це те, що треба. Так, ви, ви, давайте, відновлюйте організацію, я вас відправлю в наступ. Поки що спробую втримати цю провінцію. Мені, мене цікавлять співвідношення втрат сто шістдесят чотири до трьохсот сорока семи. Е, неприємно. Нехай ще планування наберуть. Блін, тут також рівнина, але тут вони ще через річку атакують. Коротше, все, нормально, тримаємось, тримаємось. Вперед, добиваємо їх тут. Та серйозно, ні? Окей. Я буду повертати в наступ. Та чому якого біса?
Як? Як? О, відновлення організації армії. Плюсом на угорська королівська жан... щось та там. Як я пробився, якщо я не можу пройти? Ну, це гори. Окей, гори. Завжди треба пам'ятати, що гори — це гори. Як би це дивно не звучало, але так, гори — це гори. Не очевидно, але так. Добийте їх. Ви відновили організацію, ви набрали планування. Просто добийте їх. Я не хочу вам дати, брати бонус на наступ. Знову не впорались. Зараз буде другий захід робити ще один. Може, тебе сюди, тебе сюди і тебе сюди. Три дивізії тут залишити. Вперед. І спочатку з вами розібратись. Так, а чому я з самого початку так не зробив? По черзі. Опа, Західні Балкани. Сюди висадка. М-м-м. Давай сюди. Підтримку. А, не треба сюди. Вони в нижню висадку. Так, вперед сюди. Через shift сюди. Ні, стоп. Тимчасово прибираю вас. І контрнаступ. Ви вдвох сюди. Спробуйте вбити їх там. Тільки не кажіть, що ви не впораєтесь. Пауза. Ти повертайся сюди. Одного з вас відкріпити. Сюди йде. Все прекрасно. Розберемося якось. Ви добивайте їх тут. На цей раз маємо добити. Є. Ненавиджу гори. І нарешті доктрина легких піхотних дивізій. Ми покращимо свої піхотні дивізії, і ми будемо прям кайфом. Фу, а в мене проблеми з залізом. Я, а може, в Австрії? На одну, на один військовий завод вісімдесят. Хоча мені не треба. На краще у Франції. М-м-м. Та якщо їм потрібна допомога. Зможете? сімдесят один, сімдесят, ні. Зупиняйтесь. Не треба, поки не зараз. Стоп. Ви всі приєднуйтесь сюди. Пізніше вас перекину на основний фронт. Падіння Нанкіну та байдуже. Так, піхотка нова. Давайте військова. А, ні, нова арта. Краще, чим раніше почну виробляти, тим краще. Окей, давайте все ж таки у Австрії. Закуповувати вісімдесят сталі, щоб в мене прям запасом було. Все, атакуємо. Так, перша провінція. І ви через shift одразу другу добивайте. Мгм. Так, сюди. Сюди. Трохи перекидування дивізій. Так, ми там живі, ми там тримаємось. Блін, те, що я зараз зробив за цю серію, це щось неймовірне. Зараз ще тут їх доб'ємо. Вау. Вау, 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 вау. Так, совок пішов на фінів. Є. Німців тут нема. Вперед. Так, стоп. Баварія. Попросити область. Віддай мені ось... ось ці дві області. Ні, те, те, що тут ти можеш тримати собі спокійно. Вюртемберг ще передай мені і... Так, Франконію. Сілезія, вона твоя. Надіслати. В сенсі відхилила. Ти офігела? Якщо б не я, ми тут нічого б не взяли. Так, Албанія, впораєшся зараз? Ні, не впораєшся, зупиняємо. Почекай просто тоді. Там Італія чисто в двох оточеннях більшості свої втратила. Так, передай свої війська. І ти. Як так виходить, що у Австрії куди більше військ?
Так, все. Тут основний, основну лінію захисту поповнили зараз. Так, трохи переорганізації, щоб захиститись. Зараз будемо продовжувати по півдню йти. Ну окей, якщо Чехословаччина хоче тримати тут свій гарнізон, то нехай тримає. Німеччина двадцять шість відсотків капітуляції. Мені треба ще подумати, куди пробиватись. Стоп, що? Що? Ось тут посередині я можу пробитись. Ой, в нас тут, до речі, не перекрита навіть провінція. М-м, блін, ставити ось так армію. Основну. двадцять чотири дивізії посередині. І робити прорив. Тоді вас взагалом повертати до цієї армії. Хоча я не певен, що це хороша ідея. Ні, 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 я це не роблю, вас не повертаю. Ви чекайте і будемо ось тут посередині, де в них майже нікого нема, робити прорив. Бо знову ж, Німеччина також виснажується, так чи інакше вони виснажуються. У них шістсот сорок сім тисяч людських ресурсів лишилось. Нам лишилось просто капнути Німеччину, а далі все простіше буде. Італія без Німеччини вже куди легше буде. У Італії навіть більше дивізій зараз, бо Німеччина багато втратила. Хоча, блін, і тут можна по півдню досить непогано пройтись. Але тут у них нікого нема, прям нікого. Я можу прорватись. Або поділити вас на два накази. Типу, одні тут будуть стояти, одні тут стояти. І посередині прорив зробити. Коротше, якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!